Цю пані звуть Світлана Макаєва, і вона головний тренер муніципального спортивного клубу «Сумчанка» та збірних команд України з хокею на траві та індорхокею. На минулому тижні індорхокейна збірна взяла участь у чемпіонаті світу у південно-африканському місті Преторія. Про матчі чемпіонату Світлана Макаєва каже.
Дуже здорово зіграли з Бельгією, звісно, дуже здорово зіграли з Казахстаном, дуже потужно зіграли з Намібією. І також найбільш матч такий важкий і там, де ми повинні були виграти, це, звісно, Чехія. Чехія нам, ми перегравали їх за всіма показниками, але дві таких помилки призвели спочатку до нічиєї, потім призвели до пропустили гол, і як коли вже намагалися зрівняти рахунок. А матч з Австрією трошки вони були сильніші на цей момент.
За словами Світлани Макаєвої, збірній трішки не вистачило акліматизації.
Жара неймовірна, неймовірна вологість, три-чотири хвилини, і ти просто, просто вимушений міняти гравців.
На цьому відео початок матчу проти збірної команди Канади. Тренерка каже, канадки запропонували вийти разом з українками та нашим стягом, але організатори заборонили це робити. Тож після гімнів гравчині стали у коло і побажали одна одній успіху у грі.
Це був той день, коли Канада нам надала перші танки. І дівчата прямо там на полі сказали дівчатам, ми не знаємо, як вам ми зіграємо, але велике вам дякуємо за, наші, за те, що ви нам надали танки. Атмосфера була дуже гарна.
Цьогоріч українки програли лише чешкам та австрійкам, двом командам, які стали у підсумку бронзовими та срібними призерками турніру. Збірна України завершила чемпіонат світу на шостому місці. Раніше українки вже здобували медалі турніру. Це була бронза у дві тисячі одинадцятому році. Наступний чемпіонат світу з індорхокею відбудеться у дві тисячі двадцять п'ятому році. Олександр Качанов, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.